Друзі, вітаю вас на каналі «Право на життя». Кожен день ми працюємо, щоб вам надавати саму останню та актуальну інформацію. Сьогодні я розповім вам, які зміни чекають українців з першого листопада. Соцвиплати по-новому, тарифи і пенсії. Влаштовуйтесь зручніше для перегляду і буду вдячна, якщо ви підтримаєте мене лайком та підпишетесь на наш канал. Отже, як я сказала, з першого листопада в Україні відбудуться певні зміни у правилах виплат соціальної допомоги. Суми у платіжках на комуналку збільшаться через початок опалювального сезону. Зміняться правила виплат для тимчасово переміщених осіб та в дію вступлять нові субсидії. А також варто очікувати надбавок до пенсії за віком. Давайте почнемо з тарифів. У цілому вартість більшості комунальних послуг в Україні залишається незмінною. Нагадаю, через цей мораторій уряду на час дії воєнного стану та ще півроку після його закінчення. Проте суми в платіжках все одно стануть більшими внаслідок початку опалювального сезону. Зокрема, без змін залишаються ціни на водопостачання та водовідведення, попри розмови про підвищення тарифів на тридцять відсотків. Вартість природного газу, яка встановлена найбільшим постачальником газу в Україні, компанією «Нафтогаз», становить сім цілих дев'яносто шість сотих гривень за кубометр. Голова Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України» Олексій Чернишов підтвердив, що немає планів на збільшення ціни на газ нинішнього року. В цьому відношенні маю заспокоїти всіх споживачів. Ціна зафіксована, ціна зростати не буде під час цієї зими, наголосив він. Після зростання цін у червні на електроенергію для населення до двох гривень шістдесяти чотирьох копійок збільшувати тариф наразі не планується, а от власники двозонних лічильників зможуть зекономити до п'ятдесяти відсотків у нічні години, тобто з двадцять третьої до сьомої ранку. Українців також попередили про можливі відключення світла, якщо будуть активні атаки Російської Федерації на українську енергосистему. У разі складної енергетичної ситуації енергетикам доведеться використовувати затверджені графіки відключення, що опубліковані на веб-сайтах постачальників струму. У деяких випадках електроенергії може не бути протягом семи годин поспіль. Однак такі графіки використовують лише за збігу одразу кількох негативних обставин: пошкодження об'єктів генерації, системи розподілу, відсутність можливості швидко провести ремонти та відновити обладнання. Перед тим, як розповім про підвищення надбавок по віку та про субсидії, спочатку коротко скажу про зміни для внутрішньо переміщених осіб. Починаючи з першого листопада дві тисячі двадцять третього року, виплати для внутрішньо переміщених осіб в Україні, які звертаються за допомогою вперше, будуть призначатися на всю сім'ю одночасно.
Грошові кошти будуть зараховуватися на банківський рахунок однієї особи для всіх членів сім'ї. Сума допомоги залишається незмінною. Щомісячно діти та особи з інвалідністю отримуватимуть три тисячі гривень, тоді як інші категорії внутрішньо переміщених осіб отримуватимуть дві тисячі гривень. Варто зазначити, що влітку урядом було продовжено виплати для переселенців ще на шість місяців до кінця січня дві тисячі двадцять четвертого року. Далі допомогу можуть продовжити ще на півроку, якщо сім'я перебуває в складних фінансових умовах, має особу з інвалідністю, пенсіонерів або трьох і більше неповнолітніх дітей. Далі давайте перейдемо до субсидій. В Україні було запроваджено нові субсидії, які були перераховані на опалювальний сезон і будуть діяти до квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Органи пенсійного фонду автоматично провели розрахунок пільг на опалювальний сезон для домогосподарств, які отримали право на житлову субсидію у вересні дві тисячі двадцять третього року, включно з тими, у яких розмір субсидії становив нуль гривень. Укласти документи на отримання субсидій можна навіть після початку опалювального сезону. Якщо особи, які влітку не мали субсидії або їм було відмовлено в її призначенні на період без опалення, звернуться за отриманням субсидії до тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, то пільгу буде нараховано з жовтня. Також особам, у яких відбулися зміни в складі сім'ї, слід також звернутися за субсидією. Домогосподарства, витрати на оплату житлово-комунальних послуг, яких становлять понад п'ятнадцять відсотків від середньомісячного сукупного доходу сім'ї, мають право на отримання субсидій за умови відсутності боргів за комунальні послуги або укладено договору про реструктуризацію заборгованості. Для оформлення субсидій можна особисто звернутися до органів пенсійного фонду незалежно від місця реєстрації або в органах місцевої влади, у центрах надання адміністративних послуг громадян, відправити документи поштою або заповнити заяву в онлайн-форматі на порталі Дія, на порталі електронних послуг Пенсійного фонду або через мобільний додаток Пенсійного фонду України. Наступні зміни – це по пенсіям. Всі етапи перерахунку пенсій у поточному році вже завершилися. Наступне підвищення виплат пенсій планується на весну дві тисячі двадцять четвертого року. На листопад доплати не передбачаються, окрім стандартних щомісячних надбавок при досягненні певного віку.
сімдесят сімдесят чотири роки – триста гривень, сімдесят п'ять сімдесят дев'ять – чотириста п'ятдесят шість гривень, від вісімдесяти років – п'ятсот сімдесят гривень. Крім того, певні категорії пенсіонерів можуть отримувати доплати за понаднормовий стаж, який був набутий після досягнення пенсійного віку, у випадку, якщо особа продовжувала працювати. Для проведення перерахунку таких доплат необхідно особисто звернутися до органів Пенсійного фонду України. Отже, друзі, дякую вам, що дивитесь наш канал «Право на життя». Дякую кожному, хто підтримує мене лайком, це також дуже велика підтримка від вас. І дякую всім підписникам каналу за те, що у вас натиснутий дзвіночок і ви не пропускаєте наші відео. Бажаю всім всього найкращого і до завтра!